На сьогодні, вісімнадцятого липня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Вранці та вдень вісімнадцятого липня в Україні, крім південного сходу, грози, йдеться у попередженні. Також синоптики зазначають, що вдень у більшості центральних, Сумській та Харківській областях при грозах місцями очікуються шквали вітру зі швидкістю до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий оголошено повсюдно, окрім Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей та Криму. Укргідрометцентр прогнозує, що сьогодні в Україні буде мінлива хмарність. Вітер очікується переважно північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вдень у західних та північних областях опуститься до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів, а на решті території буде спека до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти чотирьох. У Києві та області на сьогодні також оголосили перший рівень небезпеки. За даними синоптиків, вранці та вдень очікується короткочасний дощ та гроза. Нагадаємо, що під час грози варто зачинити вікна та не підходити до них, а також не братися за металеві вхідні двері. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.